Вітаю! Урок української літератури в 11 класі. Ми продовжуємо говорити про роман «Майстер корабля» Юрія Яновського. Сьогодні розглянемо тему неоромантичні герої То-Ма-Кі, Режисер, Сев, Тайях та їх прототипи. А також звернемо увагу на модерністські образи міста та моря. Епіграфом до нашого уроку можна взяти слова Володимира Панченка. Це укладач книги про творчість Юрія Яновського «Патетичний фрегат». Він сказав: майстром корабля Яновський ніби запитував, куди пливти українському кораблеві. «Майстер корабля» – це перший любовний роман Юрія Яновського про трикутник почувань, який поєднав три молодих і красивих життя, де жайворонок дзвенів з високості для двох закоханих сердець, але звив сімейне гніздечко для третього. Твір побачив світ 1927 року і по праву вважається автобіографічним. Роман народився, як і слід було чекати, далеко від моря. Його було написано тоді, коли автор, бувши звичаєм одважного і холодного серця, одразу якось уздрів, що молодість його не вічна. У 30-ті роки, звинувачений критиками у відриві від дійсності, сьогодні майстер корабля здобув репутацію надто особистого, зашифрованого своєрідним кодом лірики. Отже, роман «Майстер корабля». Давайте розглянемо його літературну візитівку. Подивимося, що ж саме за твір «Майстер корабля». Він належить до літературного роду епосу. Епоха, яка показана у цьому творі, це 1920-ті роки ХХ століття. Експериментальна проза 20-х років ХХ століття. Авангардна проза, як назвали її літературні критики. Це роман про любовний роман, на думку багатьох критиків та й самого автора. Адже чільне місце у тексті займає любовний чотирикутник із трьох чоловіків і однієї жінки. Автор не дотримується жанрових канонів. Чинне місце посідає химерний симбіоз із класичної прози, мемуарних епізодів, епістолярію, репортажу, коротких життєвих оповідок.
Напрям, в якому писався цей твір, як ми вже щойно сказали, це модернізм, елементи детективного, пригодницько-авантюрного жанру, іонізація, романтика настрою, новітні образи моря, міста, тобто мариністичний колорит, екзотичність, місця, імена, пейзаж. Отже, напрям модернізм. Течія цього напряму – це неоромантизм, про це ми поговоримо трішечки пізніше. Темою цього твору є таке роздуми митця про сенс земного буття, загадковість і велич людської душі, її поривання до гармонії та краси шляхом осягнення і минулого, і майбутнього, становлення українського кіно, творення якісно нової української культури, тема жінки і кохання. Ідея цього твору – це утвердження торжества молодості, енергії, краси, щастя і творчості, непереможного життєлюбства, поетизація вільного творчого начала в українській людині, пробудженій до нового життя. Головною думкою можна взяти цитату із твору. «У мене одна наречена, наречена з колиски, про яку я думав, мабуть, і тоді, коли не вмів ще говорити. Наречена, що для неї жив ціле життя, їй присвятив сталеву шпагу і за неї підставляв під мечі важкий щит. Культура нації звуть її. Мистецтво окрилює людину. Саме у творчості вона здобуває безсмертя, то є головна думка цього твору. Мотивів тут кілька, звичайно. Звернемо увагу на два. Це мотив молодості, мотив моря, можна додати мотив любові. Що стосується жанру цього твору, його визначають по-різному. Автобіографічний роман, кінороман, роман новаторський, тож визначити його жанр досить складно, адже в ньому є і філософські роздуми, і неоромантична любовна лінія, наявні риси пригодницького твору. Є також і футуристична спроба зазирнути в майбутнє, передбачити його. Отже, це твір зі складною організацією, що поєднав ознаки кількох романних різновидів. І ще хочу почитати вам таке. Визначити жанр роману однозначно не можна. «Майстер корабля» – це перше мариністичний на морську тематику роман.
Друге, це синкретичний роман, поєднано різні жанри – екзотичний, романтичний, символічний. Також це автобіографічний, автор осмислив власний життєвий досвід, пов'язаний з роботою на Одеській кіностудії. У творі навіть знаходимо іронічно жартівливий автопортрет самого Юрія Яновського, тобто автора і оповідача, за сюжетом новоприбулого художнього редактора кінофабрики в місті над Чорним морем. Ну, ось так про жанр цього твору. Давайте повторимо дещо із теорії літератури, адже ми скільки разів сказали романтизм, неоромантизм, роман. Отже, що ж таке український романтизм? То є ідейний рух у літературі, науці і мистецтві. Визначальними для романтизму стали ідеалізм у філософії і культ почуттів, а не розуму, звернення до народності, захоплення фольклором і народною мистецькою творчістю, шукання історичної свідомості й посилене вивчення історичного минулого, інколи втеча від довколишньої дійсності в ідеалізоване минуле або у вимріяне майбутнє чи й у фантастику. Про український романтизм ми говорили, коли казали про поети-романтики початку 19 століття, вибачте, будь ласка. Романтиком був і молодий Тарас Шевченко. А от неоромантизм – це уже кінець 19-го, початок 20-го століть. Це умовна назва естетичних тенденцій, що виникли у світовій культурі, зокрема в літературі, живописі та музиці на межі 19-20 століть. Це течія раннього модернізму. Роман. Ми знаємо, «Майстер корабля» – це роман. Роман – то літературний жанр, великий за обсягом, складний за будовою епічний твір, у якому широко охоплені життєві події, глибоко розкривається історія формування характерів багатьох персонажів. А це ж роман мариністичний, тобто роман на морську тематику, та ще й автобіографічний. Автобіографічний роман – це жанровий різновид роману, у якому головним персонажем виступає сам автор, а події, вміщені у фабулі, достеменні події з його життя. Отже, повторили теорію літератури і можемо працювати далі.
Цей роман піднімає кілька проблем. Це такі, як морально-філософського характеру. Проблема людини, яка будуватиме майбутнє України, вільне від усіх темних прикмет попередніх часів. Це проблема сенсу життя, щастя, творчого покликання, молодості і старості. Проблема створення нової української культури, культури нації. Проблема оновлення в особистих стосунках. Ми знаємо, що писав Юрій Яновський про 70-ті роки ХХ століття. Писав у 20-ті роки, коли був ще зовсім-зовсім молодим. Отже, роман цей називали літературною містифікацією. Автору чимало дісталося за цю містифікацію. Резонанс був таким, що за 20-х років після виходу роману митцю не давали спокою. Юрій Яновський створює в романі, зображуючи 70-ті роки ХХ століття, модель світу вищої досконалості, утопію як таку, що можлива на реальній і конкретній землі. Майстер корабля, майстер на носі корабля – то дерев'яна фігурка із профілем жінки, яка веде його вперед, оберігає від рифів. Якщо оберігає від рифів, то Юрій Яновський заглянув у майбутнє України, куди йде Україна, які рифи чекають її попереду і як уберегтися від цих рифів. Ну, давайте продовжимо. В цьому творі герої То-Ма-Кі, товариш майстер кіно, художник Сев, професор, балерина Тайях, директор, матрос Богдан мають своїх прототипів. То-Ма-Кі – це сам Юрій Яновський, художник Сев Олександр Довженко, професор художник Василь Кричевський, балерина Тайях, актриса Іта Пензо, директор матрос Павло Нечеса, матрос Богдан Григорій Гричер, український кінорежисер. Давайте конкретно про кожного. Отже, Олександр Петрович Довженко. Маю сказати, що більшість героїв мають свої прототипи. Ось художник Сев, який поставив невеличку комедію. Блискуче провалився, але працює над ще однією картиною як режисер. Автор пише про нього так. З однаковою гордістю стоятиме серед велетенських машин на палубі океанського корабля, що йде в невідомі країни. Він стоятиме з однаковою гордістю серед неміряного степу, спираючись на палицю, бо в ньому є одвічне обличчя людини. Ось таким був Довженко, такою була його вдача. Він є прототипом режисера Сева.
Прототипом Богдана у романі «Майстер корабля» є Григорій Гричер. Це український кінорежисер і сценарист. Народився в Полтаві, навчався в Києві. Працював на Одеській, Київській та Ташкентській кіностудіях. Режисер-постановник фільму «Сорочинський ярмарок» 1927 року. Ось, подивіться, такий вигляд мав Григорій Гричер. Василь Кричевський. В особі мудрого, натхненного й усезнаючого професора помітні риси художника Василя Кричевського, якого запросили на Одеську кіностудію як консультанта для постановок фільмів на історичні теми. У спогадах Миколи Бажана, поета, читаємо: «Старий майстер знав багато. Своїми знаннями він не хизувався, а охоче ділився, ставши незаперечним художнім авторитетом для всіх кінематографістів, особливо ж для двох людей – для Довженка, загалом не схильного підкорятися у мистецтві іншим авторитетам, і для Яновського. Юрій дуже любив і шанував свого професора, прислухався до його суджень, вчився у нього. Іта Пензо. Обкладинку до першого видання «Майстра корабля» виконав саме Кричевський. На ній було зображено вітрильник, який ніби летить над морем і нагадує своїми контурами жіноче обличчя східного типу, героїні твору балерини Тайях. Це дивне ім'я Юрій Яновський запозичив з історії стародавнього Єгипту. Так звали матір фараона Ехнатона, свекруху знаменитої Нефертіті. Тайях ніжна, чарівна, граціозна та одухотворена в танці, загадкова й таємнича в буденному житті, схожа на артистку Іту Пензо, яка гастролювала в Одеському оперному театрі в середині 20-х років, зокрема, танцювала в балеті Василенка «Йосиф Прекрасний». Юрій Яновський та Олександр Довженко захопилися її майстерністю, про що згадує у спогадах і Микола Бажан. Відчули, що їхні серця б'ються особливо тривожно і гаряче, коли, овіяна східними переливами музики, на сцені вигинається і кружляє жагуча, чарівна струнка Тайях. Про це ж говорить у своїх мемуарах і Стах, письменниця й перекладачка. Пізніше Юрій Іванович казав, що він байдужий до балету, але тоді видно було по ньому, як йому все подобається. І музика Глієра, і танці, а Іта Пензо Зі своєю чарівною усмішкою і поглядом неуважно примружених, ледь витягнутих по японському очей під русим, низько спущеним на чоло волоссям, просто таки полонила його. Привабивши Юрія Яновського своєю загадковістю, згодом вона стала прообразом красуні Тайях у його романі «Майстер корабля». Білоголова, стрижена, довгонога, стримана й холодна взагалі, а коли сміється, робиться близькою. Такою змальовано Тайях на сторінках роману. Ось вона перед вами. Прототипом директора став матрос Павло Нечеса, бурхливі віхи життя якого лягли в дивовижну передісторію керівника кінофабрики. У творі, ось він перед вами, у творі знаходимо і іронічно-жартівливий автопортрет самого Юрія Яновського, автора й оповідача, за сюжетом новоприбулого редактора Одеської кінофабрики. Уявіть собі юнака, невисокого і стрункого, з сірими очима й енергійним ротом. Погляд насмішкуватий і впертий, руки, що люблять доторкнутись до забороненого і відчути приємність там, де страшно. У спогадах Микола Бажан застерігає читача від бажання ототожнювати життєві реалії з художнім домислом, пишучи, зокрема: «Знаю, що зображена в романі любов То-Ма-Кі і Сева до Тайях не протокольно точний запис. Справжні події та почуття підхопив та підніс до палатних романтичних висот порив молодого Юриного серця. Реальні люди і події, переосмислені згідно з авторським задумом, дали змогу Юрію Яновському створити яскраві образи української творчої інтелігенції, її молодшої генерації. Отже, це образи реальні. Є у цьому творі і образи незвичайні. Це образи моря та міста. Море в романі «Майстер корабля» є тлом, на якому розгортаються події. Воно допомагає глибше розкрити внутрішній світ героїв. Море втілює далеку мрію і нові незвідані дороги. Як і зауважив Юрій Яновський, я ніколи не любив ходити по дорогах, тому я й люблю море, бо на ньому кожна дорога нова й кожне місце дорога. Море в тебе дійсно шумить скрізь, так каже про це пілот Майк батькові. Із цим образом пов'язані всі дійові особи, але в житті кожного з них море відіграє свою роль. Для матроса Богдана це природна стихія існування, якою він пишається, хоч іноді іронізує над собою.
Для режисера Сева та сценариста То-Ма-Кі море – натхненник їхньої творчості й самовдосконалення. Море втілює далеку мрію, можливо, і реальну, яку можна відчувати, у стихії якої можна жити, творити, рухатися вперед, долати перешкоди, труднощі, мрію, що часом може стати і реальністю. Образ міста. Саме у 20-х роках ХХ століття воно відображається в українській літературі повнокровно. Це вже не абстрактне поняття, а берег, до якого прагнуть літературні герої. Юрій Яновський творить художній простір, у якому розгортається більшість подій у місті біля моря, не згадуючи його конкретної назви. Проте читач бачить, як кадри старого документального фільму у ньому Одесу середини 20-х років минулого століття, яку називали Голлівудом на березі Чорного моря. Звичайно, крім цих образів, у творі ми можемо бачити і інші образи. Образ корабля дуже цікавим є. Є художні образи такого кана, урна з прахом дружини, побільшена картка жінки в купальному костюмі, республіка, місто, море, крейсер Ісмет, людські руки, бронзова фігурка Будди, усередині якої було заховано папір із значками, три трісочки, зернятка рижу, люстерко, тобто дзеркало, монастир, дубок Тамара, старий китайський рукопис корабельного майстра, ніж, корабель, майстер корабля, дерев'яна фігура. Все це є художніми образами роману «Майстер корабля». Персонажі майстра корабля внесли в українську прозу 20-х років ХХ століття дух творчого неспокою, сміливого пориву до утвердження в цьому неспокійному, як вічне море, новому світі. Письменникові вдалося поєднати в романі загальнолюдське й національне, сміливо спроектувати майбутнє. Саме цей роман засвідчив апофеоз духовного й художнього зростання Юрія Яновського як українського неоромантика. Тут утверджується романтика вітаїзму, непереможне життєлюбство, до якого закликав у статтях Микола Хвильовий і яке наснажувало багатьох митців 20-х років.
У «Майстрі корабля» молодому Яновському на морському матеріалі, на життєвих буднях першої фаланги українських кіномитців вдалося витворити великий інший смисл людського буття. Вдалося, як і англійському письменнику Джону Конраду чи російському Олександру Гріну, оспівати загадковість життєвих морів, незбагненну тайну сучасного і майбутнього, поривання людини до гармонійності та життєвої істини. Отже, ми розглянули образи роману «Майстер корабля», розглянули його прототипи, розглянули, що то таке романтизм, неоромантизм. І зараз ми з вами маємо таку можливість показати свої знання. Тестові запитання. Отже, ви виконаєте тестові завдання і надішлете їх мені. Всього вам доброго!